Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні я на вечерю хочу приготувати печінку. Дивіться, в мене тут пів кілограма десь близько було печінки, я її вимочила, порізала на такі смужечки близько сантиметра. Три цибулини. Цибулі беріть чим побільше, тим покраще, бо в цьому рецепті це саме смачне. Ну і яблук на око. Все на око, бо швиденько на вечерю щось треба придумати. Значить, деко, трошки олії на деко. Змащуємо деко олією. Можна на декові робити, можна в формі для запікання. Що вже на чому, що у вас є. Це не дуже страшно, не дуже смертельно. Так, я швиденько зараз поріжу цибульку, покажу вам. Ну, де велика, то напівкільцями або четверть кільцями, такими шматочками. Чікс, чікс. Коротше, цибульку ріжемо і її треба обсмажити. Тільки обсмажити її треба не зажарити, а так під кришечкою, щоб вона тільки-тільки там колір поміняла і була така ніжна. Зараз я всю переріжу і кину смажитися. Друзі, ну цибулька смажиться по класиці. Все, трошки олійки. Хай вона собі тут томиться. Зараз підсмажиться, я її під кришечку і хай вона трошки протомиться, щоб вона була така втомлена. Цибулька в нас там томиться, смажиться, шкварчить, а я трошки одіб'ю печінку. Ну, трошки там. Чикс, чикс. Отак. Усі шматочки трошки по класиці. По класиці. Як кожен. Все. І переб'ю всі, далі покажу. Так, поки там жариться цибулька, я печінку потрусю перчиком. Я не солю її, бо якщо її посолити, то вона буде як підошва. А так я посолю вже тоді цибульку і все з яблучками разом, і все буде бомба. Яблука ріжемо та отак шматочечками, чікс, чікс, чікс. Я вам скажу, що це класно. Ну, це смачно, дуже смачно, чесно. Я вже його так, по такому рецепту готую, та, мабуть, більше 10 років.
Ну, моїм подобається, якщо чесно. Яблучок сюди, які є, кислі, солодкі, які є, такі кладіть. Зараз час такий, що не дуже є чим перебирати. Ну, цієї начинки, отут саме смачніше, це буде цибуля з яблуками. Так, доріжу зараз. Так, дівчулечки, я знову тут. Цибулька прижарилась. Бачите, отака вона, притомлена. Отак. Зараз ми її сюди на печіночку. Чикс, чикс. Її тут небагато, повірте, ви як вже зготуєте, ой, це бомба. Це старий, як світ, рецепт, і всі його знають. Ну, але щось мені схотілося вам його показати. Так, ой, парує. Так, цибулька. І зверху викладаю яблучка. Ну, буває, що я жарила цибулю наперед і потім ждала, поки вона вихолоне. Ну, чесно вам скажу, не сьогодні. Забігалася і вечерять щось треба і ще й швидко. І зараз, поки я печінку в духовку, я почистю швидко картопельку, зроблю пюре. Це дуже класна ця страва чим, що її як гарнір це бомба. Вона тобі і до картопельки, і до кашки, і до чого хочеш, і можна взяти і на роботу, і дома попоїсти. Ну, це бомба, чесно вам скажу. В духовку хвилин на 20. Ну, дивіться, кожен по своїй духовці. Хвилин на 20, на 25. Там в ідеалі, поки яблучка розм'якнуть. Старайтесь не перетримати її в духовці. Так, і тепер я посолю. Старайтесь не перетримати її в духовці, того що вона тоді буде видно. Майонез. Так, раз, хто скільки хоче, хто більше, хто менше. Так, я думаю, вистачить. Так, він ще потягнеться, майонез, ну, потече і буде класний. Печінка пустить сік, яблука пустять, і це буде море насолоди. Так.
Ну, все. Готово. Так, ставлю в духовку і потім вам покажу, що вийшло. Так, дівчуленьки, печінка готова. Бачите, ось така вона виходить. Це майонез за цей, яблучка. Я вам скажу, що я пробувала затирати її сиром, ну, ще колись от себятиною, коротше, займалась від себе. Ну, то вже зайве, чесно. Ось тут така юшечка, ну, вона на другий день захолоне, ну, якщо достоїть у вас вона до другого дня, бо це, ну, правда, смакотіща смакота. Готуйте, ви не пожалкуєте і смачного вам! З вами була Юля і канал «Сільське життя жартома і всерйоз». Запрошую в гості, приходьте, діліться в коментарях своїми рецептами, своїми секретиками. Я з задоволенням візьму до уваги, візьму собі в копілочку. А на сьогодні вам миру, спокою і всього самого найкращого.